Всім привіт-привіт! Обіщала я вам свою розпаковочку. От вона сьогодні буде у нас така невеличка. Ви ж дивилися ту розпаковку, де Валера скупився, да? Накупив всього-всього там на 300 гривень. Ну, зараз покажу я, що я накупила. <laughs>
Від Аврори, да? Мультимаркет Аврора. Сходила Оля.
І розкажу, скільки я потратила. Не тільки від Аврори, а була я у магазині Модістка.
Ага. Значить, я так думаю, що тут все пов'язано з рукоділлям.
З рукоділлям зв'язано, а з грошима пов'язано.
Ага.
<laughs>
Ну, без грошей нікуди.
Ну да. От зараз ми вам зробимо розпаковочку і покажемо, стільки коштує фурнітура для кукол. Ну, тут я трошки так купила небагато, чого, і покажемо вам трошки, чого ігрушки ручної роботи коштують дуже-дуже дорого.
Купила Оля, да? Два контейнера, да?
Купила я два контейнера на 5 літрів по 84 гривні. Це я купляла в Аврорі. Буду слажувати сюди, там мені треба порядки понаводити. Це я готую контейнера там для Валерія Анатолійовича роботу. Там у мене глазки і все остальне вже в такому безпорядку. Глазки, носики, квіти. Ну, а так як Валерію Анатолійовичу нема чим зайнятися, то я його попрошу, щоб він мені все по контейнерах поділив, щоб усе було чікі-піки.
Значить, це я так зрозумів, Валерія Анатолійовича ти відправляєш у казку попрацювати з Золушкою.
Да. Поперебирати, попелюшки.
Попелюшкою.
Так, ціну я сказала на контейнера, да?
Я не знаю.
Да, сказала, по 84 гривні. Це в Аврорі. Давай ще ото, те, що в Аврорі.
Ниточки.
Так. Купила я нитки. Ну, ви там же ж, дівчатки, мальчики, знаєте, що я отримала заказ на Бабу Ягу. На куклу оберіг Бабу Йошку. Ну і Баба Йошка, естественно, вона в'яжеться, ну, з таких темних ниток. От такі, які я знайшла, от такі і взяла. Так, пряжа для в'язання 100 грам, 130 метрів, тон 0,3. Так, ну тут Я не прочитаю вже, ну, наверно, виробник Турції, як завжди, фірма Аврора. Це у нас магазин такий є, де продається пряжа. Ну, і там ми беремо пряжу, там квіти, фурнітуру, всю, коротше говоря, що є. Моточки ниток, ти побачиш тут чи ні? Зараз Валера скаже ціну.
Та ні, я не побачу.
Бо я ціну не дуже дивлюся. Я прийшла, взяла і пішла.
А далі?
Так, надалі це вже із магазина, із модістки.
А далі? Сердечка такі.
Я взяла по 2 метри ось такої тісьми.
Для
Це мені на бичків яш треба. Ну і взагалі до Дня Валентина. А бачиш, зовсім не отак. О, отак буде лучше.
сердечка такі. Такі сердечка, вони потім розрізаються, да? І...
Да, на метр. 1 метр таких сердечок 29 гривень. Так. Тут я взяла по 2 метри. Так. Ну що, приступаємо.
Ну, Оля ж, ви знаєте, в'яже кукли, іграшки, а у кожної іграшки повинні бути що? Оченята. І ось Оля накупила оченят. Оце такі оченята.
Так, скільки ж вони?
Жовто-блакитні. А?
Скільки ж вони? Отакі оченята, по-моєму, 21 гривень пара.
Пара?
21. 21 гривень. Так.
Ну, ти общу суму помниш?
Ну, захмарну общу суму помню, да.
Тоді Оля купила отакого виду оченята.
Так, отакого виду оченята це по 19. Так, це по 19. Так. Так.
І ще отакі оченята. Оце оттуда попав глазик.
Так, отакі оченята по 16 гривень.
Вони трохи менші. Да?
Да, вони менші. Так, ну це кріплення йде до, щоб ви мали, да, ви мали якесь уявлення.
А це кріплення до нього. Воно так закріпляється.
От ці глазки закріпляються отак, щоб дітки не могли їх вставляються.
Вставляється, а з другого боку.
Не закріпляй, бо я потім воно не витягнеться.
Та ні, ну отак вставляється з другого боку, да.
Да. Ну, я іще ці оченята намазую клеєм, а потім зафіксую отакими от штучками, для того, щоб дітки не могли глазки одірвати.
Клеєм.
О, отак. Так.
Ну, у тваринок є носики.
Ну, давай носики.
<laughs> І ось Оля купила носиків.
Та купила те, що було.
Да?
Да. Тож я раніше їздила в Одесу і кожного року фурнітуру закупляла оптом, і було дуже-дуже добре і вигідно.
Рожи.
Ну, а зараз, звичайно, не вигідно в магазинах тут купляти, тому що от якось швидко мені треба, а його виписати попробуй.
Ну, покажи.
Ну, от. Так, тепер ось такі носики по
Та не руку так. Не знаю, почув.
9 гривень, по 9 гривень, по-моєму.
Це.
Хоч би не обмануть, тому що чека не видали, а я вже розвернулася, пішла і забула. Ну,
Ну, а це чорні носики маленькі.
це чорні носики маленькі по 6 гривень, одна штучка.
А це чорні носики такі ж маленькі, тільки ці м'якенькі, отакі ось покриті, да? А це блискучі.
Це пластмасові, ось от такі, бачу, а це велюрові.
Ну, це теж пластмасові, тільки зверху.
От такі, ось носики.
Зверху велюр прикрив. Вони теж пластмасові.
Оці носики по 7, чи по 7, чи по 8 гривень, обманювати не буду. Не цей.
А це самі, це більші носики.
Це самі більші носики, це по 9 гривень. Отакі носики я взяла, це вони теж велюрові, ну, хай будуть.
Ось носик загубився.
І я для своїх ігрушок, для звірят, обично носики роблю такі м'якенькі, сама там вишиваю, все. Ну, інколи просять заказчики, щоб носики от такі були. Ну, приходиться виконувати їх бажання.
Да.
В общій сложності, оце у мене так, оце, що я купила в магазині «Модистка», от, ні, не це, цей, сердечка, носики, глазки, оце все з кріпленням.
Замовлення. Не пряжу. З кріпленням.
Мені обійшлося 600, почти 650 гривень. От так. От тепер і дивіться, із чого складується, з якої ціни складується.
Із чого складується ціна? Як складується ціна кукли, іграшки?
Да. Ну, колись, може, зніму відео, як розчитати ціну ігрушки.
Розчитується ціна.
Все собираюся, ну, ніяк. Ну, повірте, фурнітура, нитки, кстати, все дуже дороге. І навіть ті товари, які лежать їм уже 100 год, ціни на них повишаються, а не зменшуються. Отак. І хотіла сказати, на удивлення, там мене питали, по чому нитки, хочу вам сказати, що моток ниток велюрових коштує, як ти думаєш, стільки?
Ну, як Десь гривень 100, 100 з чим-то.
150 гривень.
100, а, це все вони бачать. А, це акрилове 100, 100 з чим-то, ну, мабуть, да?
Не акрилові, а велюрові.
Ні, я понимаю. Я говорю, я подумав за акрилове. Акрилове, мабуть.
Ні, акрилові я там дивилася від 80 до 100. Може, там є і вище, ну я не заходила, я тільки бистренько глянула і все. Я хотіла знати ціну велюрових ниток, бо мене питали.
Ну, там же вес разный, бо я тобі купляв 98-96 гривень.
150 гривень.
Від якості там залежить теж.
От, о, які?
Акрил, акрил.
А, о, я тебе умоляю, яка там якість? Акрил він весь.
Ну так пишуть.
Яка там якость? То було колись якість, а зараз нема. Так що ото такі дівчаточка і хлопчики, ціни у нас. І от такі мої покупки. Так що я Валеру перескакала по покупках.
Угу. Це у Валери <laughs> ого, скільки, а в тебе жменька.
У Валери щось путнє, да, Валери щось путнє, а у мене.
А оце все вміститься в оцей бокс в уголок.
Да.
600 твої гривень.
<laughs> Не говори.
Що це за купляка? 600 гривень жменька.
Ось о. Зараз. Все. Ні, ну це ще 600 та плюс два контейнера та плюс нитки.
Ні, ну я ж говорю, оченята твої носики.
То оченята і носики, і оце 600 гривень. Так що ото такі діла.